Привіт, всім привіт. З вами Player097 та Деніс Геймс.
Так, всім привіт.
Сьогодні ми будемо проходити рівні Геометрі Деш, оці перші пару рівнів на випередки.
Да.
Давай заходь на Стеромендес на три. Раз, два, три.
Два, три. Все, я проходжу.
Я також.
А ще напишете в коментарях, як вам мій скін в. Коротше, в коментарях напишете як 10 з 10, як мій скін в Геометрі Деш.
Та, тільки не пишіть на моєму відео, добре? Просто тут не видно його скін. Ми ж онлайн ще не добилися, щоб він не вмер.
Ну да.
Тому тільки в його відео видно.
Так що будете писати в мене в коментарях.
Так. Можете перейти на його канал, Деніс Геймс називається. Деніс Геймс.
А ще в кінці відео ви зможете підписатися і на мене, і на Максима.
Так.
Я зроблю так.
Так, а в тебе скільки зараз відсотків?
Мене вже 65.
А я помер на тройних шипах.
А я ще живу.
Там іще ж будуть тройні шипи.
Та я знаю.
Я вмер, я зарано пригнув.
А я не вмер на тройних шипах.
Ти ж там можеш ще на кораблику вмерти.
Да. Монету я не буду забирати, що вона мені дуже важка.
Угу.
Я не помер на кораблику, я пройшов.
Добре, заходь у Back on Track.
Back on track.
Да, наступний рівень.
Давайте заходимо. Один, два, три.
Та ти сам заходь, поки я не пройду Стеромендес, я не зайду туди, добре?
Ой. А, окей. Я один раз вже помер, буду заново проходити. Я прям на началі здох.
<laughs> Та тобі трохи час сталося, хоча в мене тільки 50% Стеромендес.
Ну, да.
Тройні шипи. Ух, пройшов їх. Аж там будуть іще.
Там ще далі буде тройні шипи, ж не забувай.
Да, я це й тобі казав же ж. До речі, хто знає, коли музика виключена, оці палички з шариками пройшов тройні шипи.
А, я помер на 41%.
А я пройшов останні тройні шипи. Хто не знає, коли музика, це зараз у мене видно, коли музика виключена, то ці палички з шариками, що це роблять, вони зупиняються, вони не двигаються. Ось, бачите?
Мгм. А якщо ви ще не знаєте, як монтує Максим відео через DaVinci Resolve, я його теж недавно скачав, тому коли я буду випускати відео, вони будуть з монтажем.
Так.
Якщо чесно, я вам уже, якщо ви дивилися моє прошле відео, ви вже бачили, що я про це розказувала. І про Admin Survival, там, де я знімаю відео, і про DaVinci Resolve.
Да.
Це мене Денис поп.
Так що підписуйтеся на Максима. І якщо ви ще не знаєте, в мене в описі під відео написано. Будь ласка, наберіть 50 підписників до мого день народження. Це буде мій найкращий подарунок. А день народження моє 10 лютого.
Так. До речі, в мене день народження, то в мене воно далеко також. Воно в мене далеко.
У нього було ще якого 12 листопада.
Да, 12 у мене листопада, а в тебе 10 ж лютого.
Ну, тут зовсім трішки залишилось, тому, будь ласка, підписуйтесь.
Так. І, до речі, напишіть у мене в коментарях, хто хоче, щоб я зняв відео там, де я буду проходити Геометрі Деш з Денисом у Роблоксі.
О, да.
У мене вже є відео про це Геометрі Деш, і цей Геометрі Деш буде необичний.
Блін, я помер на 95%.
А я пройшов на всі 100%. А ти який пройшов рівень?
Я ще не пройшов Back on Track.
А я заходжу полтергейстів.
Ну, він мені важкий.
Так. Тут не буде тройних шипів, наскільки я знаю, хоча він важчий.
Ні, там немає. Я проходив, нема.
Ну да.
Ладно, я. <laughs> Блін. Я помер на 3... Коротше, я помер на 32%. І якось дуже печально. А в мене кубики досі улибаються.
<laughs> А.
Це погано, що він улибається. Бо це погано, хорошо.
Я, мабуть, знаю, яку тобі ачівку дали, хоча ти так погано граєш, що не думаю, що тобі ця ачівка дала. Адже в мене на комп'ютері й досі немає, хоча я тут трохи краще все-таки.
Який? Кстати, я ще думаю, багато з вас, хто хотів титул The Strongest. Чи ні?
Може зараз.
Хіба ні? Бо я собі дуже хочу титул The Strongest, а їх так просто не получиш.
Ну? А ти знаєш, як їх получить?
Ну, я дивився відео в YouTube, щоб хоча б один якийсь титул вам треба отримати, хоча б треба комбо одне цей на. Коротше, на кіборгі треба комбо хороше зробити таке, і вам дадуть, як я не помиляюсь, титул.
Ну добре,
Ну, я точно не помру.
я пройшов полтергейст.
Ну скільки раз?
За першу, по ідеї, попитку.
Все, я пройшов Back on Track.
Я заходжу на драйаут. Так.
Блін, ну скільки мені тоді до тебе ще доганять?
Не знаю.
Я тебе не доганю.
Ну, все таки.
Понятно, що ти вже виігруєш.
Да, ну ти ще подивися, в мене тут невеличка слабкість далі буде на Base of Base. Хоча ти попробуй туди сам дойти.
Та ми вже, якщо ви не знаєте, ми там трошки ще відео знімали про Геометрі Dash. Но, видите, Максим забув вімкнути мікрофон. Надіюсь, зараз він не забув.
Не та не забув уже. Фух, я случайно умер на перевороті на трони шипа. Знаєш?
<laughs>
Так. До речі, а напишіть ще в мене в коментарях, ви ждете Геометрі Деш 2.3?
Ну, кстати, да, напишете. Я помню, ще Роптоп хотів 19 березня випустити новий Geometry Dash Spike.
Да, космос. Так, переворот.
Якщо не знаєте, космос буде Space, а не Spike.
Ну, Space. Я просто погано шарю в англійській. Я чуть не вмер.
Я лучше.
Та да.
Я просто помер наприкінці, коротше, ну не на кінці, ну можна сказати, наприкінці Португайса.
Я зараз.
Як?
А давай зараз попробуємо зайти в останній рівень. Деш.
О, господи, це мій <laughs> демон в житті, просто hell. Просто hell. Я тут тільки 3% пройшов.
Да, він дуже легкий. Ну я його на телефоні пройшов і майже на комп'ютері пройшов. А що ви дивилися?
Ну, давайте.
Якщо ви дивились моє
Давайте, я нажимаю.
відео, то ви побачили, звичайно, що як я його проходив.
Я помер. <laughs> Одразу. Я вообще не шарю в деш. Ой, я помер. Ой, я пройшов.
Ти пройшов? Добре, давай зараз у дешу заходимо.
Давайте, сейчас. Давайте, нажимаємо.
Раз, два, три.
Два, три.
У мене на 77% пройдено.
Ух ти.
Так, я пройшов павучару першу, другу павучару пройшов. А ти де зараз?
Я здох.
А на яких відсотках?
На 4. А, я не можу пройти.
А потім давай трохи потім ще в легший рівень, це Geometrical Dominator.
Я не можу пройти.
Ладно, давай зараз зайдемо в Geometrical Dominator.
Для мене це дуже важко. Може, давайте в башню зайдемо.
Добре, заходь. Ні, у мене просто версія телефону, я не можу там грати.
А в мене комп'ютерна версія.
Давай Geometrical Dominator зараз.
Це де? Який це рівень?
О, та бач, деш, туди вліво гортай. Бачиш?
А, Finger Dash?
Ні, да іще раз.
Geometrical Dominator?
Да, Geometrical Dominator.
Давай заходимо. Один, два, три. Ой.
Та він тут легкий більш-менш.
Мені не очень. Тут на пам'ять.
Там, якщо що, не треба пригати на оцьому роботі в один момент. Коли закрита стіна, вона потім стає відкритою. Ой, кораблик, я ненавиджу кораблик тут.
Блін. Я на 11% помер.
Цей кораблик тут дуже важкий.
Я там, я не знаю, я там по привичці пригаю.
А я вмер.
Воно все одно важко.
Так. До речі, а в тебе відкритий Deadlocked?
Ні.
У мене також. У мене і Clubstep не відкритий. Ну, на телефоні в мене всі рівні відкриті.
Ой, я на кораблику на 18% вмер.
Дуже.
Ну, для мене це все одно важко, я вийшов.
Ти вийшов з.
А Deadlocked він на 30 монет?
Да.
Мене, да, він мене закритий. А на 20 монет.
А давай за.
А може, давай попробуємо Hexagon Force?
Давай. Раз, два, три.
Три. Обалдеть. Він не красивий, но важкий.
Він все-таки мені. Він мені не красивий. І музика погана, я вмер. Музика тут просто.
Ну, ладно, для мене це все одно важко. Давай пограємо в Theory of Everything.
Давай, на три. Раз, два, три.
Два.
Я його на телефоні майже пройшов, але. О, я зразу вмер. Але на комп'ютері він на 30%.
А я проходжу потихоньку. Блін, я на 6% помер.
Там далі буде куди йти, якщо ти не в ту сторону підеш, то помреш. Там, якщо що, треба.
Обалдеть.
Там треба вверх, якщо що. Я вмер.
Обалдеть.
Він.
Блін.
І, до речі, хто не знає, я пройшов Electrodynamics. Ой, не Electrodynamics, але.
Блін. Блін, я вам чесно скажу, для мене в Геометрі Деш усі просто рівні важкі. Всі. Бо я не люблю Геометрі Деш.
Мені на Телефоні більш-менш про. І, до речі, я трохи помилився, не Electro Dynamics пройшов. Я пройшов Electroman Adventures.
Мабуть, це буде моє одне відео на Геометрі Деш, бо я ніякі не можу пройти.
А так можна ще про
Я хіба що X-Step попробую, більше ніякі.
А давай, так ти ж можеш просто зняти, дам тобі підсказку. Знаєш про що?
Про що?
Ти можеш в Геометрі Деш зняти про креатор. Create. Будувати рівні.
Давайте я попробую, може, хоча б трошки пройти уровень The Creator на комп'ютері.
Давай.
The Creator.
Оце тут в пошук Insane.
А The Creator це Demon, Insane, Harder, Hard, Normal чи Easy?
Це Insane.
Insane?
Да. Зразу заходиш на Insane і перегортаєш на наступну сторінку.
Ага, давай, заходжу.
Раз, два, три.
О, я знайшов креатор.
Ой, я трохи вмер на початку, я нажав запізно.
А, там отак, надо зажать, походу.
Да, на такій штуці треба зажати. Ух.
Да, реально.
Отут буде важко.
Ой, я помер.
Важко.
Случайно.
Я також умер.
Я випадково помер.
Я також умер. Тільки трохи пізніше після тебе.
Так.
На телефоні я його майже на 50% пройшов, на 48 чи на 49.
Ну, що він і важкий.
Мгм. А ти дійшов там, де він шипи ставить?
Ой, я на 13% помер.
Там шипи ставиться.
Да. Тут він букву А поставив.
Так. Я монету случайно забрав.
Ой, я Прикол.
Та я просто пригав, пригав і позабрав.
Так, якщо вам інтересно, якщо ми не пройдемо креатор, можете подивитися його в Ютубі.
Корабель. Да. Я якраз дивився. Я на кораблику, він має стане. Тут тепер шипи. Ужас. Ой, зараз я точно умру, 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 умру. Вау, все.
О!
Кінець! Мені кінець. Мені просто кінець, чесно. Мені настав кінець, я вмер.
Ой, я в 20% помер. Ладно. Який тут є полегше? The Creator 2. Давай попробуємо The Creator 2.
А хіба він тут є?
Да.
Де?
І просто вниз трохи прогортай.
Так тут нема його.
Та The Harder 2 я реально знайшов.
Там.
Я не The Harder, The Creator, то і дві палочки, типа. Просто через два рівня. І ось він, The Creator 2.
Та то джампер від 2.
The Creator 3. Не знаю, може, для тебе вони недоступні, для мене доступні. Я знайшов Creator 3, не знаю. Прикол!
Що?
Тут як будто я рівень будую. <laughs> The Creator Clash, The Creator. О, The Creator Demon. Давай попробуємо.
Яр, ти їх знаходиш, їх тут немає.
Не знаю, якось нахожу.
А ти точно не брешеш?
Точно. Сам мене відео подивишся.
Добре, креатор. Я попробую писати це сюди.
Відео мене просто подивишся і все.
Креатор. Креатор.
А, це. Ну, короче, ось показую.
А, підожди.
The Creator, The Creator Full Ver, The Creator 2, The Creator Full, The Creator 3, The Creator Full Ver, The Creator Clash, The Creator Demon, The Creator Full U, The Creator Again.
Ай, підожди. А тут є в тебе такий рівень, який називається Креатор Mode 2?
Creator Mode 2.
Да.
От Creator The Creator Mode 2.
Да.
А, ні, нема.
Це ужас повний, він дуже важкий. Але тут повністю все.
А интересно, є The Creator Extreme Demon? Ні, нема.
Я.
А як Insane Demon? Немає. Кстати, я тут по ходу можу додавати. А я тут. А интересно, тут, короче, в цьому. В Геометрі Деш, ви не знаєте чи не знаєте, можна з друзями грати, чи не можна?
Не можна. Денис.
А, тут create an account, complete scores. Тут можна, тут можна.
Денис, а як ти шукаєш креатор?
Я просто зайшов там, де цей, типа молоток цей, нажав Scores, тут топ-10 і там кнопка Friend. І там create an account, complete scores with friends.
Підожди, що ти нажимала? Я зараз там, де головний оцей The Creator.
Через Create там написано Scores.
Підожди, ти взагалі в пошуку рівнів і це шукаєш?
Нет, не в пошуку, після Create третя кнопка Scores.
Денис, а я ж тобі не те казав, вообще казав робить.
Не знаю, як ти його не знаходиш, якось я знаходжу.
Я побачив це, ти просто не зовсім не те. Заходь у пошук рівнів.
Ну, нажав пошук.
Insane, вибирай сложність.
Ну, я вибрав Insane.
Пошук. Нажимай.
Пошук.
Бач, в тебе тут Unity першим є.
Ну да.
Бач, воно там стрілочка справа є.
Да.
Нажимай на неї один раз.
Ага.
Бачу, тут за першим висвічується The Creator.
Да.
Заходь у нього і нажимай на три. Раз, два, три.
Так я його не пройду.
Ну попробуй. На початок тут легкий.
Ну да. А далі там уже все, капець. Блін, я на 8% помер випадково. Не там нажав.
Я взагалі не знаю, як? Оце ти там щось ще й креатори, ну я помер. Як це взагалі креатори?
Я по привичці щось там нажимаю клік, і я помираю через шипи.
Давайте зараз ще пару попиток і будемо закінчувати відео.
Да. А Максим казав коротенько, но щось воно это.
Да.
Так, ой.
Так. Я зараз я що.
Ой, я помер на 16%.
Давай я зараз умру, то тоді будемо вже кінчувати.
Ми закінчуємо відео.
Ага.
Давай. А,
Я на кораблю. Тут можна нічого поки що не робити, поки він не поставить мало.
я не розумію, як ти його проходиш?
Я не знаю, я просто. Він мені здається трохи все-таки легким. Ой, я ненавижу частину, ні, тільки не це.
Ні, я помер, я не можу це проходити.
Все, давай виходимо, я теж вмер. Ну, з вами був Player097 та Деніс Геймс.
То тому всім пока!
Пока!